Доброго дня! Ми проводимо опитування в групах першого курсу, а саме перші враження про наше училище. Що вам сподобалося за час навчання в нашому училищі?
Мені дуже сподобалося в цьому училищі. Е, Вчителі дуже добрі, не кричать, не, не, не кричать, коли запізнюєшся. Е, Дуже сподобалося е, сам, саме училище, дуже комфортне, скрізь пороблені ремонти. Е, В гуртожитку також ремонти, все дуже добре.
Мені дуже сподобались викладачі в училищі. Майстерня сподобалась. Сподобалось училище повністю. Скрізь євроремонт, актовий зал сподобався. Там є де розмістити багато людей. В гуртожитку сподобалась кухня, є де їсти готувати. Е, Сподобались кімнати. Е,
За час навчання мого е, в училищі цьому мені сподобалось те, що тут е, дуже велика будівля, м, така вмістительна, можна і багато тут е, нових друзів зразу знаходяться. Ну, є також місце в гуртожитку. Е,
Мені дуже подобаються вчителі. Вони, на відміну від школи, вони питаються розуміти тебе. І мені ще тут подобається в цьому училищі інтер'єр. На деяких поверхах е, ці діти, які вже випустились, в них роботи, оці теж виріз- вирізані з дерева. Вони на деяких поверхах висять. Це дуже класно і це так атмосферно виходить дуже класно.
Мені в нашому училищі подобається те, що тут можна е, не носити шкільної форми. Е, Ще мені подобається, якого нам поставили класного керівника. Дуже весела, оптимістична вчителька з англійської мови. Я дуже <laughs> люблю англійську мову, якби то більшість вчителів мені теж так подобаються, е, тому що вони добре пояснюють е, нам класну роботу, домашню, як виконувати, і завжди можуть допомогти, якщо ми в них щось питаємо.
Які зміни ви б хотіли внести в життя нашого училища?
На стадіоні можна було б посіяти газон, щоб було краще в футбол грати. Е, В спортзалі зробити також ремонт, е, в гуртожиток внести нові шкафчики, е, бо нема куди одежу вішати. Та й так все. Все добре.
Я б е, зміни вніс би, лавки б е, поставив би, е, поміняв би деякі ліжка в гуртожиткові, поміняв би вікна, які ще не поміняні.
На мою думку, я б змінила в цьому училищі Ну, по-перше, поставили вікна пластикові в спортзалі, такі великі, і щоб в гуртожитку палилося, і щоб не було там холодно, і щоб поміняли скло.
В цілому мені все подобається, але я б на території училища поставила б лавочки. Ціло комфортно.
Хотіла змінити в цьому училищі, щоб е, зробили танцювальний зал і е, підняли нам стипендію.
Так.